Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Риболовля з сином та інше. Сьогодні хочу почати робити стіл-трансформер або лавка-трансформер. Кожен називає його по-різному. Маю отаке креслення. Купив профільну трубу двадцять на сорок. Багато є відео в інтернеті, як це все робити, але всі роблять через градуси кута, да? Видно сто шістнадцять, сто сорок один, ця ніжка. Я хочу вам розповісти, можливо, кожен і сам це знає, хто таке робив чи не буде намагатися робити, без градусів. Як потрібно відпиляти і скільки відпиляти від профільної труби, щоб коли ми притулили, наприклад, стойку до ніжки, щоб у нас отут вийшло сто сорок один градус. Ніхто цього не хоче розказувати, навіщо шукати транспортир, міряти кути. Скажіть, яка повинна бути довжина з одної сторони і яка повинна бути довжина з іншої сторони. Зрізали, і буде вам потрібний кут. Все це розповім, напишу. Почнемо з того, що щоб купити правильні шматки профільної труби. Вона в магазинах на металобазах шестиметрова. Зробив ось такі розрахунки. Бачите, шістдесят п'ять сантиметрів, шістдесят п'ять, сорок. Це кусочок труби сто сімдесят сантиметрів, метр сімдесят. Ну, я його округлив до ста сімдесяти п'яти, тому що ще на розрізання потрібно відкинути. І так, три наступні шматочки, три наступні. Буде у нас два шматки по сто сімдесят п'ять, два шматки по сто п'ятнадцять сантиметрів і два шматки по сто тридцять п'ять. Ми це все розріжемо, розпиляємо, розгриземо, хто як зможе, на дев'ять окремих шматочків, щоб нам зварити чотири ніжки і дві підпорки самого столу. На металобазі потрібно говорити, що шестиметровий шматок ріжемо сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять. Це рівно шість. сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять це ще два з половиною метри. І не будете доплачувати за неправильний розріз. Бо мені хотіли там різати сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. А той шматочок, що залишається, забирай. Все вирахував, сказав, як розпилять. Так розпиляли, розрізали. І буде мінімальний відхід.
Все рівно потрібно буде десь якусь підпорочку робити, десь посилювати, можливо, щось. І ті шматочки кудись використаються. Так що зараз буду розрізати нашу профтрубу на дев'ять окремих частинок. Потім буду їх виміряти потрібний кут, відрізати, все це скажу далі, і приварювати. Розрізав нашу профтрубу на дев'ять частин по схемі. Як я розумію, основна оця частина – це стіл. Оця ніжка з оцим шматком. І тут верх, щоб були правильної довжини сорок з половиною і сорок з половиною, бо вони будуть складатися. Оці три частини ніжки, якими зробите, такі й будуть. Під яким кутом, що, куди, я гадаю, воно не дуже важливе. Тут зробив знизу сорок дев'ять, тут зробив сорок чотири, тут сорок п'ять і п'ять. Я думаю, все буде добре. Отакі шматочки залишилися після розрізання. Гадаю, що вони десь ще нам знадобляться. Зараз буду вимірювати транспортиром кути, відрізати, потім скажу, від якої труби, скільки відрізати, щоб у нас отут получився правильний кут і отут. Оці, гадаю, не важливі. Можна ніжки зробити взагалі прямими. Зварювальник з мене, звісно, ніякий, але я це зробив. Зварив шість запчастинок, дві ніжки одні, дві ніжки інші і сама підпорка стола. Зараз. Тепер, щоб нічого не забути. Для того, щоб зробити нам оцей кут в сто шістнадцять градусів, нам потрібно одну і іншу трубу відрізати на два з половиною сантиметри. Оцю, що сорок з половиною, ріжемо зверху донизу, буде тридцять вісім на сорок з половиною.
Ця шістдесят п'ять по цьому краю і по цьому залишається шістдесят два з половиною. Коли ми їх зварюємо в стик, у нас виходить градус сто шістнадцять. Можна вже не міряти. Я переміряв, повірте мені. Тепер, для того, щоб зробити отут сто сорок один, нам потрібно оцю шістдесят п'ять відрізати на п'ять сантиметрів, зробити косину. З одної сторони шістдесят п'ять, з іншої шістдесят. Зрізаємо, підставляємо, і все в нас виходить кут сто сорок один градус. Отут я відступив чотирнадцять і вийшов сюди кут. Для того, щоб тут підігнати, потрібно було відрізати три сантиметри навскоси. Тобто зверху двадцять п'ять, знизу двадцять два. Відрізаємо, і все в нас стикується, все підходить. Ніжки цієї лавки, задньої, скажімо так, можна робити які завгодно. Ну, я зробив, відступив двадцять два з половиною, відрізав півтора і півтора. Для того, щоб у нас отут вийшло сорок, як отут сорок, і плюс чотири другої труби, сорок і плюс чотири другої труби. Півтора сантиметра тут, півтора сантиметра тут навскоси зрізав, двадцять два з половиною відступив, все вийшло. Тут один і два міліметра треба відрізати. Тут і тут все в стик, і сорок чотири тут була довжина, тут була моя довжина п'ятдесят п'ять і п'ять. Оцю перемичку я не заміряв, скільки відрізав. Виставив, щоб отут було двадцять сім, двадцять вісім. Олівцем відмітив, відрізав один другий край. Оце все, що в мене вийшло з обрізків. Оце у нас отут сто шістнадцять, а отут, де вони там хочуть, отут сто, не там, оцей сто сорок один. Кут, все як потрібно. Будемо фарбувати, будемо просверлювати отвори. Для мене це день-два, поки докуплю, для вас чудеса відеомонтажу. За отвори скажу, оцей потрібен відразу, оцей потрібен відразу, Оцей верхній взагалі не потрібен. Оцей не спішіть робити. Тобто можна зробити оцей, можна зробити оцей, а ще забув, можна зробити оцей відразу. Цей не потрібний, цей робимо, коли будемо виставляти горизонт нашого столу. Він може трішки сюди або трішки сюди піти, в залежності від того, як ми з кутами зробили і все. Я коли дороблю, тоді все скажу. Порахую, скільки це в дві тисячі двадцять третьому році виходить по грошах, чи є зміст робити самому, чи можливо купити. І не думати. Так, друзі, другий день вечір після праці. Трішки попрацював, позачищав, що де як зміг. Заїхав сьогодні, купив чотири болти, на кожен по гайки і по три шайби. Болти отакі, шість сантиметрів довжина, вісім міліметрів товщина. Посверлив отвори ще вчора. Скажу так, отвори потрібно сверлити або дуже-дуже точно ж, звісно, по центру, так? Бо якщо десь кудись промажете, то буде ж несостиковки. У мене на один міліметр тут трішки не совпадає. Це просіло того, що воно неправильно стоїть, воно по нахилом. Воно як вирівняє, то воно буде тут рівно, отут ось трішечки не стик. Ну то нічого, то ми дошкою підрівняємо. Що хочу сказати, отут потрібно буде зварити підпорку. Видно, да? Не зварити, а приварити. Як це краще зробити? Положили отак ніжку, отвір. Отвір можна просверлити тут. Потім, коли все положите, можна просверлити і буде і другий отвір. Тоді у вас сто відсотків все співпаде. У мене одна сторона ідеально співпала, інша трішки, бо я не накернював. Сверло, видно, трішки пішло і чуть-чуть там буквально міліметр не співпаду. Отут приварили упор, щоб отут все було у нас рівно. З торців все, дірки совпадають, все нормально. Потім варимо, варимо. Потім скріплюємо оцю ніжку. Тут, скажу вам зразу, щось конструктори, конструкція не ідеальна. Зробив я все, переміряв кути кругом вірні. Отут той, що вони хотіли, сто сорок один. Ну, я б його робив би менший, не такий великий сто сорок один. Я б оцю косину положив сюди, зробити отут кут менший, не сто сорок один. Зараз. Оцей кут, оцей, не сто сорок один. Я б його зробив би менший. Для того, щоб оця косина, оця стійка, ось сюди була дужче положена. Не сюди піднята, а ось сюди дужче нахилена. Тому що оця ніжка повинна виходити аж сюди, щоб можна було її потім зварити між собою. А при такому куті вона не виходить туди. Для того, щоб і низ був рівний, тут на три, на два міліметри, що одна, що інша не, не попали, доварював площадочку. Що тут, щоб попасти ж по оцій трубі, щоб тут було у нас рівно, і тут, щоб воно попадало. Бачите, далеко. Якщо я ці ніжки зможу між собою ще зварити, то ці вже ніяк. Або потрібно сюди наварювати щось отак, на якій висоті, доварити сюди і потім пустити аж на ту сторону. Або залишати так. Ну, люди, я бачив, не зварюють ніжки між собою. За счет дощок все тримається. Подивлюсь, як буду робити. А так все інше, все виходить. Зараз скажу, на якій я там відстані отвір. Якщо на цьому краю у нас отвір посередині два сантиметри, два сантиметри, ну, квадрат, хрестики посередині, то тут, дивіться, від краю, двадцять один, можна сказати, десь і шість центр. Тоді все виходить. Оце отак. Завтра замовляю дошки і будемо продовжувати будівництво далі. Так, друзі, добудував я лавку-трансформер чи стіл-трансформер. Отакий має вигляд в зібраному виді. Зараз розповім, потім ще й розкладу. Що можу сказати? Лавка, стіл гарний, гарна.
Таке вдома потрібно, робити можна. По ціні наприкінці відео вставлю фрагментик по ціні. Ну там, наскільки я пам'ятаю, трішки більше двох тисяч вона мені обійшлася. В інтернеті можна придбати за чотири тисячі вісімсот, сто сорок сантиметрів довжина. Тут сто шістдесят довгої і сто п'ятдесят, виходить, меншої лавки. Довжина стіл також сто шістдесят. В інтернеті чотири тисячі вісімсот із двадцять п'ять на двадцять п'ять профтруби і дощечки там менші. Тут сороковка дошка. Трішки газовим пальником її пропалив і двічі пройшов яхтовим лаком, глянцевим в даному випадку. Ну, тут діло хто як хоче. Так, що можу сказати по конструкції? Змінив ніжки, а тут доварив ще одну стойку, щоб можна було їх між собою з'єднати. Це отак. По будівництву я б радив спочатку варити дальню ніжку, потім варити косину, <clears throat> прикласти, упор зробити, потім отвори, вони співпадуть, все буде добре. Потім зварити Т-образну ніжку, заготовити уже цю трубу, зварити Т-образну ніжку, підставити її, щоб вона сюди була точно. І потім варити оцю косину. Тому що взяв у товариша електронний кутомір, звісно, <clears throat> через транспортир. Отут у мене кут не сто сорок один таки получився, а сто тридцять вісім. Отут не сто шістнадцять, а сто двадцять. Десь видно, як варив на стиках, на швах, десь трошки кудись щось відхилилось, пішло. І тому у мене отут получились трошки несостиковки з ніжками. <clears throat> А так все, в принципі, можна робити. Отут оцю косину скоротив, не шістдесят п'ять зробив, а шістдесят, тому що три дошки по двадцять сантиметрів. І плюс за що цього між лавкою і столом збільшилась відстань. Зараз розкладу і розповім, яка відстань. Буду пробувати розкладати. Важкувата дошка. Мокрі, звісно.
Отакий вигляд стіл лавка має в іншій інтерпретації. За рахунок того, що скоротив оцю довжину, не шістдесят п'ять, а шістдесят. Отут, де воно, щоб видно було, отут і ось сюди до столу збільшилася відстань. Легше стало сюди тепер заходити. Тут відстань і так велика. Тут тридцять три тридцять чотири, тут вийшла, ну, десь двадцять сім двадцять вісім. За рахунок того, що скоротив. Столу, вважаю, ширини шістдесят достатньо і так. Оце такий стіл, лавка, трансформер. Ну і зараз спробую на камеру його скласти. Оце і все, друзі. Швидко, гарно. Такий має вигляд.